Сьогодні пропоную вашій увазі Nissan Juke дві тисячі п'ятнадцятого року, американець, комплектація Nismo, один і шість турбовий бензиновий двигун. Ось так він виглядає по кругу. Білий колір, дуже гарно виглядає на сонці, так як це перламутр. Що ми маємо? Хороші диски, диски в класному стані без бордюрки. Що стосується пошкоджень по Америці, було по передній частині. Трохи зачепило капот по верхній частині і решетку. Він номер прикріплю, зможете подивитися самостійно. Так, видимих нюансів не видно. По металевих частинах кузова є безключовий доступ. Салон автомобіля в алькантарі. Рекаро сидіння, чорна стеля. Ось так от виглядає. Все гарно. Nismo в червоному такому бордовому кольорі. Можете бачити по вставкам. Стрічка на сидіння. <clears throat> Полоска знизу на порогах, зеркала, камера триста шістдесят. Задній ряд сидінь також в дуже хорошому стані. Хімчистки не потребує. Достойний та збережений стан. <clears throat> Ось такий обвіс ззаді. Як на мене, дуже гарно. Що по комплектації? Камера триста шістдесят, руль кожа з алькантарою, водійське сидіння в ось такому стані, дев'яносто шість тисяч кілометрів пробігу. Мультимедіа, мультикермо, повний клімат, е, повний привід. Будь ласка, пробіг. Автоскладання дзеркал. Покажу вам, як він виглядає під капотом. Двигун працює добре, ніяких нарікань, ніяких посторонніх звуків. Все ціленьке. Телевізор також хороший. Було по верхній частині, трохи зачепило пластик. Відповідно, тут пластику вже самого захисту двигуна немає. Ось такий от варіант. Можливий продаж в розстрочку з авансом від двох тисяч доларів. Будь ласка, звертайтеся, дамо вам більш конкретну інформацію по даному автомобілю. Можна перевірку на будь-якому вашому С Т О.
Також в розстрочку авансом від двох тисяч доларів. Звертайтеся, будемо раді вам допомогти.